8 вересня 1934-го до берега Нью-Джерсі, США, прибило величезний обгорілий корабель. Він був настільки пошкоджений, що його навіть не одразу вдалося розпізнати. Через кілька годин місцеві жителі почали виловлювати з води спотворені тіла. Коли утоплеників упізнали, з'ясувалося, що це були останні пасажири найбільш технологічного лайнера свого часу – Morro Castle. Виявляється, трагедія Титаніка була далеко не найстрашнішою морською катастрофою, і навіть не наймасштабнішою. То хто ж винен у одній із найжахливіших кораблетрощ в історії? Розробка лайнера Morro Castle стала справжнім проривом. Він сягав 155 метрів завдовжки. Це як половина Ейфелевої вежі. Попри те, що за розмірами Morro Castle не був чемпіоном серед інших кораблів першої половини ХХ століття, його компактність дозволяла розвивати пристойну швидкість аж до 37 км на годину. Цей корабель був здатний дістатися з Нью-Йорка до Гавани всього лише за 2 дні. Абсолютний рекорд для того часу. Але крім цього, корабель був оснащений найновішими розробками. На його борту було встановлено гірокомпас, який дозволяв визначати точний напрямок руху. На відміну від звичайних компасів, він працював без похибок, викликаних нестабільними магнітними полями. А ехолот, за допомогою якого екіпаж Morro Castle міг детально промацувати морське дно, і зовсім дістався цьому кораблю одним із перших. Але навіть такі розробки не допомогли запобігти страшній трагедії. Або, можливо, вони й стали її причиною. 5 вересня 1934-го Morro Castle вирушив у свій останній круїз. Півтисячі американців поверталися з Гавани додому щасливими. Адже на борту не діяв сухий закон, введений в часи Великої депресії. Утім, уже через 1,5 дні після початку подорожі щось пішло не так. Капітан Роберт Вілмот раптом поскаржився на проблеми зі шлунком. До місця призначення Нью-Йорка залишалося зовсім трохи, тому команда вирішила не змінювати курсу, щоб відвести Вілмота до найближчої лікарні. Але вже того ж вечора капітана було знайдено мертвим у власній каюті. У деяких членів екіпажу одразу виникла підозра. Раніше капітан ніколи не скаржився на здоров'я. То, може, хтось допоміг йому вирушити на той світ. Але часу на довгі роздуми не було. Командування кораблем прийняв старший офіцер Вільям Вормс. Проте була одна проблема. Раніше він ніколи не стикався з обладнанням, що було встановлене на Morro Castle.
І поки офіцер розбирався з новими технологіями, над судном уже нависла нова загроза. Вартові помітили наближення шторму. Вормс спробував скинути швидкість, як того вимагала техніка безпеки, але не зміг цього зробити. Morro Castle повним ходом попрямував прямо вглиб хвиль. Можливо, саме невміння Вормса працювати з передовою апаратурою спричинило цю жахливу трагедію. Адже рівно за 80 років до цього в морі вже сталася ще одна дуже схожа аварія. 27 вересня 1854-го пароплав «Арктика» затонув у крижаних водах Північного Атлантичного океану. І все через те, що екіпаж був надто самовпевненим. Творці «Арктики» поставили собі за мету спроєктувати найшвидший лайнер свого часу. І до цього трагічного випадку їм таки вдавалося утримувати пальму першості. Нові парові двигуни, сенсація того часу, самі змушували рухатися весла по обидва боки від пароплава. За рахунок цього Арктика могла розвивати швидкість 23 км на годину, що дозволяло їй діставатися від берегів Великої Британії до США всього за 9,5 днів, замість звичних декількох тижнів. Але творці попіклувалися не лише про технічні новинки. Умови проживання на пароплаві були просто розкішними. Саме тому судно мало таку популярність. 13 вересня 1854 року на його борт піднялося 400 пасажирів, але лише десятій частині вдалося повернутися на сушу. Маршрут пароплава проходив через Гранд Бенкс, район Атлантичного океану біля берегів Канади, у якому тепла течія Гольфстрім зіштовхується з холодним північним повітрям. Тому над цією місцевістю завжди нависає густий туман. Зазвичай моряки обережно проходять цей відрізок, але не екіпаж Арктики. Капітан Джеймс Люс навіть не віддав наказу скинути швидкість, лише попросив вартових бути якомога уважнішими. Порада виявилася доречною. Вартові дійсно скоро помітили за туманом обриси іншого корабля. Вони одразу ж попередили команду. Та було вже пізно. Арктика на повній швидкості зіткнулася з пароплавом Веста, що перевозив французьких рибаків. Попри всі нововведення, Арктика все ще була зроблена з дерева, у той час як неповоротке французьке судно було сталевим. В момент удару залізний ніс Вести проткнув дерев'яний корпус Арктики, як справжній таран. Але навіть це не похитнуло віри екіпажу Арктики у власну вищість. Адже одразу після аварії сталевий ніс Вести просто відпав. А позаяк Арктика була значно більшою за свого опонента і до того ж мала багато внутрішніх відсіків, її команда запевняла пасажирів, що вони не затонуть. Але зрештою все вийшло навпаки. Маленький французький пароплав зміг утриматися на плаву, в той час як Арктика стала стрімко занурюватися під воду.
Річ у тім, що всі її внутрішні відсіки теж були дерев'яними, а ушкодження виявилися настільки серйозними, що перегородки не могли стримати потоки води. Незабаром усім стало ясно, що корабель приречений. На борту Арктики було лише 6 рятувальних човнів. За розрахунками, вони могли вмістити тільки 180 людей, менше половини від усіх, хто перебував на судні. Але команді не вдалося врятувати навіть таку кількість людей. У паніці човни заповнювалися безсистемно та в основному чоловіками, членами екіпажу. На відміну від пасажирів, вони просто знали, куди треба бігти. Поки чоловіки боролися за місця на рятувальних човнах, всі жінки і діти цього круїзу захлинулися в холодній воді. У цій катастрофі змогла вижити лише 61 людина. І тільки капітан залишився з пасажирами до кінця, стоячи на великому дерев'яному ящику. Він намагався заспокоїти своїх підлеглих, поки трюм стрімко заповнювала вода. Можливо, саме тому доля змилостивилася над ним. Після того, як корабель перевернувся, Люх зміг виплисти, вхопившись за той же ящик. Його одразу ж віднесло течією, і ще довгих 2 дні капітан провів у холодному океані, доки його не підібрало судно, що проходило повз. Його маленький син, 11-річний Віллі Льос, залишився на Арктиці і загинув разом з іншими пасажирами, що перебували на борту. Через 80 років офіцер Вормс теж надто покладався на новітні технології. Але навіть попри його непрофесіоналізм, корабель Morro Castle мав би шанс залишитися на плаву, якби екіпаж не стикнувся зі ще однією проблемою. Близько третьої ночі, поки новоспечений капітан усе ще боровся зі штормом, відвідувачі салону для курців помітили, що диму в каюті стало підозріло багато. Виявилося, що на борту Morro Castle почалася пожежа. Причому полум'я поширювалося з шаленою швидкістю. Адже творці корабля пожертвували безпекою пасажирів на користь розкоші. Всі салони Morro Castle були обставлені лакованими меблями, а палуба й зовсім була покрита олійною фарбою, ідеальним паливом для вогняного монстра. Недосвідчена команда просто не могла зупинити таке полум'я. Як і екіпаж корабля Донья Пас, що затонув 20 грудня 1987 року. Катастрофа сталася біля берегів Філіппін о 10:30 вечора. Тоді більшість пасажирів уже спали, і капітан судна теж вирішив відпочити. Він залишив свій пост, замкнувся в каюті, відкрив пляшку пива і увімкнув улюблений серіал.
У цей час до Донії Пас уже прямував танкер «Вектор», який перевозив більш ніж 1000 тонн бензину та інших нафтопродуктів. Ніхто з команди не помітив наближення танкера, і скоро кораблі зіштовхнулися. Удар був настільки сильним, що спричинив вибух, і палуба корабля Донія Пас одразу ж запалала. Вогонь швидко дістався пункту керування, і пором залишився без електрики. Налякані пасажири намагалися навпомацки знайти рятувальні жилети, але марно. На кораблі їх просто не було. З палаючого судна люди стрибали прямо у воду і одразу ж отримували опіки, адже вона була вкрита плівкою палаючої нафти. Шансу вижити у таких умовах практично не було. Але навіть нечисельним щасливчикам ніхто не прийшов на допомогу. Берегові служби дізналися про аварію лише наступного дня. З майже 4400 пасажирів дивом вдалося врятуватися лише 26. Капітан корабля загинув, так і не вийшовши зі своєї каюти. Пізніше National Geographic назве цю трагедію азійським Титаніком. Адже за кількістю жертв вона обігнала Титанік майже втричі. Якщо в Донью Пас врізався величезний танкер із легкозаймистими речовинами, то причина пожежі на Morro Castle так і залишилася невідомою. Утім, офіцер Вормс все ще мав шанс врятувати корабель. Коли на борту почалася пожежа, Вормс перебував усього в 40 хвилинах плавання від порту в Нью-Джерсі. Якби Morro Castle одразу рушив туди, жертв, ймовірно, можна було уникнути. Але замість цього Вормс прийняв рішення не змінювати курсу і продовжувати рухатися до офіційного пункту призначення – Нью-Йорка. Цей маршрут був довшим, до того ж кораблю довелося йти прямо проти штормового вітру, що лише сприяло поширенню вогню. Але що як офіцер Вормс не розвертав корабель просто тому, що не міг зробити цього? Як і екіпаж лайнера Вільгельм Густлоф, що затонув 15 років по тому. 30 січня 1945-го на воду зійшов корабель з 10 тисячами біженців на борту. Це сталося в кінці Другої світової. Тоді сили антигітлерівської коаліції стрімко просувалися до нацистської Німеччини. Німцям, що були у них на шляху, доводилося тікати. Одним із перших влада вирішила вивезти жителів Східної Прусії, яку, зрештою, було поділено між Польщею та Радянським Союзом.
Масовій евакуації дали назву «Ганнібал». Для неї Рейх виділив величезний круїзний лайнер. Попри те, що влада намагалася запобігти паніці, люди, охоплені жахом, проникали на корабель всіма можливими способами. Офіційний продаж квитків допомагав мало. Люди намагалися потрапити в салон навіть через ілюмінатори. Врешті-решт, на лайнер місткістю до 2000 пасажирів піднялося в 5 разів більше людей. Біженці зайняли всі вільні поверхні і буквально сиділи одне в одного на руках. Але це було не єдиною проблемою, з якою зіштовхнувся Вільгельм Густлоф. Посеред ночі через помилку екіпажу на ньому ввімкнулися всі навігаційні вогні одразу. Звичайно, несправність швидко полагодили, але навіть кількох секунд було достатньо для невідворотного. Вогні корабля зафіксував радянський човен С-13. Капітан Олександр Маринеско миттєво наказав відкрити вогонь. У Вільгельма Густлофа поцілили 3 торпеди. Одразу пролунали вибухи. Змінити курс і вирушити назад до берега з такими пробоїнами виявилося неможливим. Лайнер був надто перенавантажений для таких маневрів. Німецький корабель повільно пішов на дно. На борту були необхідні човни і рятівні жилети, і це цілком дозволило б евакуювати всіх пасажирів, якби їх дійсно було не більше 2000. Але тієї ночі корабель перетворився на справжню арену для виживання. Один із тих, хто вижив, Горст Войт, якому на момент катастрофи було всього 10 років, бачив, як шалений натовп на смерть топче інших пасажирів, серед яких було багато дітей. Але на тих, кому вдавалося врятуватися, чекала ще одна непереборна перешкода – крижана вода. Взимку у Балтійському морі неможливо було провести і 10 хвилин без обмороження. Люди були змушені залишатися на кораблі, що тонув. Коли всі рятувальні човни заповнилися, на борту лайнера досі перебували близько 4,5 тисяч людей. Щойно один із німецьких офіцерів зрозумів, що всі вони приречені, він на очах у всіх дістав зброю і застрелив дружину та двох синів. Коли ж чоловік приклав пістолет до власної скроні, виявилося, що в ньому закінчилися патрони. Обійнявши тіла своєї родини, офіцер з'їхав засніженою палубою прямо в крижану воду. І це лише одна з історій, що тієї ночі розгорталися скрізь на кораблі Вільгельм Густлоф. З усіх пасажирів вижила лише десята частина, близько тисячі людей. Буксир, що прибув на місце катастрофи, не зміг навіть наблизитися до залишків лайнера. Вода навколо корабля була заповнена тілами пасажирів. Розслідування, проведене після катастрофи на Morro Castle, показало, що того дня на його борту також було як мінімум 200 пасажирів без квитка. В основному це були знайомі членів екіпажу, у яких не вистачило грошей на повноцінний квиток, але знайшлося кілька доларів на хабар.
Саме через них судно не змогло дістатися найближчого берега. Але насправді нелегальних пасажирів могло бути іще більше. За офіційними даними, на Morro Castle загинуло 137 пасажирів та членів екіпажу. Проте, окрім звичайних зайців-американців, що потрапили на корабель за допомогою хабаря, у трюмах ховалися сотні кубинських дітей. У Гавані в той час панувала безпросвітна криза, тому у відчаї батьки робили все, щоб урятувати своїх дітей. Вони просили екіпажі американських кораблів взяти їхніх дітей з собою у США. Судячи з усього, саме діти й стали першими жертвами трощі Morro Castle, адже вони були замкнені у нижніх каютах. Раптова смерть капітана, шторм, пожежа, недосвідчений офіцер за штурвалом і сотні підпільних пасажирів не залишили Morro Castle шансів залишитися на плаву. Але невже це все лише вервичка збігів? Це Джордж Роджерс, радист корабля Morro Castle. З невідомої причини він послав сигнал SOS не одразу, коли почалася пожежа, а лише за 40 хвилин після цього. І саме це стало вирішальним фактором для долі судна. Ба більше, Роджерс був останнім, хто бачив капітана Робертса Вілмота живим. То, може, той отруївся не зіпсованим обідом, а підсипаною Роджерсом отрутою? Адже в часи Великої депресії радисту висували підозри практично у всіх можливих злочинах – від підпалів до терористичних погроз і замахів на вбивство. Але найцікавіше, що Роджерс опинився на кораблі не випадково. Його призначила на цю посаду влада, попри кримінальне минуле чоловіка. Роджерсові вдалося опинитися серед тих небагатьох, хто вижив, але після трагедії його навіть не викликали на допит. Ніби уряду було вигідно, щоб на борту перебував такий божевільний. Всі інші члени екіпажу, що вижили, також легко відбулися. Їх просто взяли під варту для допиту і одразу ж відпустили. А на фотографії, зроблені одразу після цього, члени екіпажу і взагалі посміхаються. Виглядає так, ніби їх не лише не покарали за недбалість, але й винагородили за мовчання. Але про що вони мовчали? Розслідування показало, що нелегали виявилися далеко не головною таємницею Morro Castle. На знайденому вже після катастрофи плані корабля виявили відсік для перевезення зброї. Але навіщо він потрібен на мирному туристичному кораблі? Річ у тім, що президент Рузвельт, що був при владі у той час, був ярим прихильником політичного перевороту на Кубі. І, попри офіційний нейтралітет, часто таємно прикладав руку до різних політичних процесів у Південній Америці. Наприклад, таємно поставляв зброю за допомогою звичайнісіньких туристичних кораблів, якими був Morro Castle.
До того часу в пресі вже з'явилося декілька статей, що викривали президентську схему. Видно, уряду просто було вигідніше затопити корабель разом з усіма зачіпками, ніж розбиратися з міжнародним скандалом. І радист Джордж Роджерс виявився чудовим кандидатом для виконання цього жахливого плану. Після трагедії Роджерс лише продовжив доповнювати свій кримінальний список. І в бесіді зі слідчим після чергового правопорушення радист сказав, що знає, в якій саме каюті на Morro Castle почалася пожежа. А це не вдалося з'ясувати навіть експертам-криміналістам. На сьогодні причетність Роджерса до катастрофи на Morro Castle й досі не доведена. Але зрозуміло одне: навіть під найрозкішнішим фасадом завжди може ховатися щось зловісне. І якщо вам здається, що з розвитком прогресу такі кораблетрощі залишилися в далекому минулому, на вашому місці я не був би таким упевненим. Адже цей шикарний круїзний лайнер Коста Конкордія затонув відносно нещодавно, у 2012 році. У цій катастрофі загинуло 33 людини і ще мінімум 65 отримали поранення. Через 6 років, у 2018-му, пасажирський корабель «Екселент» зіштовхнувся з краном вантажного доку в порту Барселони. Це призвело до пожежі, яку не могли загасити впродовж кількох годин. А всього за рік у венеціанському порту відбувся разюче схожий випадок. Але цього разу керування втратив не звичайний корабель, а величезний круїзний лайнер. Тепер ви замислитеся, перш ніж вирушати у морську подорож.